Вітаю! Мене звуть Інна Михальова, я психологиня платформи SafeWomenHub. І сьогодні мені б хотілося розкрити тему синдрому FoMO. В контексті переживання війни синдром FoMO можна визначити як комплекс тривожних відчуттів, які пов'язані із страхом пропустити щось важливе або ж обрати хибний варіант з-поміж інших. Одним із відчуттів є переконання, що інші тут і зараз переживають щось краще і більше, ніж ти. Тому виникає почуття незадоволеності життям, незадоволеності власними досягненнями, що, звичайно, негативно впливає на самооцінку. Через порівняння себе з іншими у людини з синдромом FoMO виникає відчуття втраченої можливості, саме втраченої можливості зробити щось більше, зробити щось краще від того, що зробив, наприклад, організувати збір, задонатити, волонтерити. Людина не задоволена тим рівнем, що вона робить або ж має саме зараз. Таким чином, порівнюючи себе з іншими, людина потрапляє в пастку безпорадності. Вона спостерігає, порівнює, але не діє. Із бажання мати якомога більше інформації, основним джерелом якої є соціальні мережі, це може перерости навіть у тривожний розлад або ж нав'язливу поведінку, оскільки інфопотік зараз настільки великий, що те, що відбувається за добу, неможливо відстежити за відповідний відрізок часу. І люди, які мають синдром FoMO, вони разом із страхом беззмістовної трати часу, вони також бояться бути соціально ізольованими. Тому ось цей постійний скролінг, листання стрічки новин дає їм хибне відчуття включеності в життя. І цей скролінг, куди можна долучитися, що зробити, які нові благодійні ініціативи, переконатися, чи немає важливих новин, це, звичайно, негативно впливає на емоційне здоров'я людини. І інколи може провокувати не лише поганий настрій та заниження самооцінки, але навіть призвести до депресії. Серед ознак синдрому FoMO вирізняють наступні. Перше – це відчуття сильного дискомфорту без гаджетів. Наступне – це хвилювання з приводу того, щоб бути постійно доступним до комунікації, до спілкування. Третє – це нав'язливе бажання приймати участь у будь-яких соціальних комунікаціях. І також часто виникає страх пропустити щось важливе. Як допомогти собі, якщо ви виявили в себе синдром FoMO? Перше, що потрібно зробити, це змінити фокус. Змінити фокус на те, що ви маєте, а не на те, чого у вас немає. Фільтрувати, наприклад, свої підписки та, е, власне, новини, На предмет того, якщо хтось дуже демонстраційно веде її або вихваляється, і у вас від того виникають неприємні відчуття та порівняння, обмежити на деякий час доступ до цих сторінок або ж відписатися від них. Також дуже корисно вести щоденник, записувати туди позитивні події протягом дня, які трапилися з вами, і це допомагає тримати фокус на наповненні та вдячності життю за можливості. І, звичайно, дуже важливо це живе спілкування. Плануйте зустрічі з друзями, спільне дозвілля, прогулянки, соціальні активності, але у живому форматі, у живу, з живим спілкуванням. Це дозволить вам посилити відчуття включеності в життя. Бажаю успіхів!